Досить вина і листя, досить кориці й меду, видихни і розлийся струмом на згадок пледи. Досить сміятись тихо, досить горіти ледве. Перегорни сторінку, перепиши куплети. Досить боліти жалем, досить збирати попіл, спогади зігрівають серед сльоти й бетону. Досить блукати сліпо, досить ховати погляд. Вийди на нові рівні, переступай пороги. Досить чекати щемно, досить сушити роси. Маєш життя чернетку, совість і молитовник. Досить перегорати, досить ловити тіні. Треба збирати втрати і будувати стіни.